Плюси і мінуси санаторію Медобор. Е, Плюси: територія е, доглянута, п'ять балів, все підстрижено. Медперсонал п'ять з плюсом, молодці дівчата, стараються. Е, Медична база і процедури п'ять, хоч трошки вона і зношена, але всі свої функції виконують. Е, Медичні процедури дуже корисні, це грязі, сірководневі, місцеві ванни, прямо з землі б'ють. Е, Масажистки дуже добрі тут, масажі, підводний масаж, підводна витяжка, е, ударно-хвильова терапія. По медицині п'ятірка тверда також. Е, Лікарі також вони всі кваліфіковані, п'ятірка. Е, З мінусів номери, треба трохи вкладати в комунальні, от, тому четвірка з мінусом. Ну і є невеликі такі погрішності з харчуванням, коли там дієтичне блюдо заміняють шпикачками е, різними. Ну, це таке, це можна пережити. В цілому санаторій виконує свої функції, водичку тут можна попити ще. На тверду четвірку можна е, сюди їхати і оздоравлюватися всім. До побачення.